Ми пропонуємо вам найкращу у світі угоду. Ви не жертвуєте своїми солдатами, а даєте нам гроші і зброю, а ми доробимо роботу. Це Дмитро Кулеба дає інтерв'ю західній пресі. Найкраща у світі угода. У мене більше нема чого додати. Хто хоче бачити оригінал, Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Я повторю ще раз ці слова. Найкраща у світі угода. Найкраща у світі угода – це все те, що ми з вами переживаємо. Це той жах, це ті втрати, це ті руйнування, які несе Україна. І частково тому, що хтось на Заході зволікає, зволікав і, можливо, і не збирався тотально, масово і методично підтримувати Україну, розуміючи, на моє глибоке переконання, чим завершиться всі ось ці, скажімо так, сподівання, обіцянки, підтримка. І дійсно влада України, а частина влади України – це молоді хлопці і дівчата без досвіду політичної роботи, повірили цим обіцянкам, цим дружнім, братерським обіймам. А тепер ми пропонуємо по світу найкращу у світі угоду. <coughs> Нема коментарів. Телеграм в шапці профілю.